Чому малі зарплати? Давайте уявимо, ви підприємець, власник, наприклад, магазину, котрому потрібно знайти собі продавців в магазин. Ви стаєте розміщувати оголошення на Work.ua, на якихось інших площадках, Facebook, неважливо. Яку зарплату ви будете пропонувати потенційним робітникам? Крутезний великий дохід в тисячу з копійками доларів чи якусь середню або мінімалку, як це роблять усі? Очевидно, що другий варіант. Ви ж захочете максимум доходу залишити в себе. І так робить практично кожен підприємець. А що роблять люди? А люди, хоч і не задоволені невеликими доходами, продовжують йти на роботу, де зарплата невелика. І ось за рахунок великої кількості людей, які працюють на роботі за невелику зарплату, і формується середня зарплата, вище якої жоден підприємець вискакувати не хоче. Йому це невигідно. А що роблять люди, яким ця зарплата не подобається? Та з року в рік за ту малу зарплату працюють і тільки кричать про те, що зарплата недостатня. Народ, для того, щоб розірвати цей ланцюг,